Перший в нас це Матюша. А, Матюша — це в нас така маленька зірочка наша. Ам, Матюшу нам а, запропонувала взяти на роботу, так сказати, наша там знайома волонтерка. В нього була сім'я, але, на жаль, у сім'ї народилася ще одна дитина, а, і вони просто його повернули назад. Ми відкрилися десь два з половинкою місяці тому. На початку у нас було п'ять котиків. А, перша кошечка в нас дуже швидко знайшла сім'ю, тож нас залишилось четверо, і наразі ще маємо трьох, які скоро попадуть до нас у кав'ярню. А, щодо процесу відкриття, а, це було дуже лячно, тому що я дуже хвилювалася за те, щоб а, це сприйняли. Тому що я знаю, що у країнах Європи, у країнах Азії це достатньо популярна штука, то там, ну, цим нікого не здивуєш, але у нас досі, наприклад, питають, а що там санепідемстанція, а, а що вони кажуть. А другий котик – це у нас Блекі, це чорненький наш такий. А це котик, якого знайшли ще кошенятком у підвалі, затопленому, він майже нічого не бачив. Його виходжували. А, і наразі його сім'я поїхала до Польщі, і вони не можуть про нього подбати. То це мої друзі, то вони попросили.
Та я тут вже другий раз, ми разом прийшли сюди. Ну, я вважаю, що це дуже чудове таке кафе і, ну, якийсь нестандарт у цьому прям городі.
Тут дуже милі котики, з якими можна гарно провести вечір та скуштувати щось солоденького.
Е, Є люди навіть, які дуже вже полюбили наших котиків, вони вже сюди приходять, е, там, наприклад, Мартін, Мартін, привіт. І котики їх вже впізнають теж. Е, Вони до людей теж йдуть на руки, сидять.
Ще в нас була кицечка Мусінька, але вона вже знайшла свою сім'ю. А до нас приходила молода пара, вони заповнили анкетку <laughs> на усиновлення, заповнили наш договір. У нас є а, анкета на усиновлення та договір про прийом тваринки, щоб максимально зробити безпечним передачу тваринки для нас, щоб її могли, якщо що, не викидувати, а повернути до нас.